Приємні дуже люди, відкриті, завжди готові допомогти, тому що ми в перші дні поїхали до Львову і ми побачили, наскільки ставлення до людей гарне. Тобто всі на твоєму боці і всі намагаються тобі допомогти.
Архітектура, <laughs> кава, затишні, дуже затишні кав'ярні у всьому місті. Ці пішохідні вулички, яких немає, на жаль, в Харкові. Зараз вже не так, зараз, мабуть, не відрізняється, а до війни, мабуть, вони більш були все ж українці і не такі, як харків'яни. Харків'яни десь і на сход дивляться, і на захід. Зараз, мабуть, більше на захід, так. А от до війни Львів – це дійсно така більш Україна, ніж Харків. Мені здається, він дуже гостинний, дуже старовинний і, ну, не дуже він не дуже схожий на всю іншу Україну. Толпы туристов ходят, <laughs> перешла на русский язык.
Да, так
Да, кстати, во Львове никто не перейдет на русский язык.
Это красивый город с его монументами, все, даже представляю себе центральную площадь и все. То есть красивый город, праздник.
Старовинна архітектура, привітні люди. Мені подобається у Львові, це абсолютно різний формат. Люди більш релігійні, більш люблячі відпочинок. От ми працюємо там і на вихідних. От у Львові, мені здається, вихідні всі десь у кафе відпочивають, зустрічаються з друзями. Саме в цьому моменті, мені здається. І це класно. <laughs> Мені це подобається.
Никого, никогда там не была, никто из родственников, знакомых не живет, не знаю. Абсолютно нейтрально. Это где-то далеко.
Вуличні музиканти, брусчатка, так, звичайно, кава. Я стала частіше відвідувати Львів, бо зараз моя родина у Німеччині, і Львів – це така транзитна точка в мене.
Українська культура, український побут, ну це на мою думку. Ну, чудова все-таки архітектура, хоча я б сказала, що зараз вона дуже потребує реставрації, звичайно, на жаль. Але я сподіваюся, що все-таки до цього руки дійдуть після війни. Це було б чудово зберегти це місце, оскільки воно є дуже туристичним, привабливим. І якби я мала друзів за кордоном, то б я б дуже хотіла показати не тільки наше місце, але, звичайно, це був би і Львів, тому що, ну, він достатньо красивий.
Одне лише це мовне питання, котре всіх бісить і нас всіх заставляють розмовляти на українській мові. Але я вам скажу, що у Львові також немає української мови. Там є румунська, венгерська, навіть болгарська, ця філіжанка, шлепати і тому подібне.
Да. Але ми спокійно відносимося, ну, у нас не було ніколи ніяких проблем, і нас зустрічали дуже тепло у Львові. В принципі, ми розмовляли і російською мовою, і українською.
Принципових питань немає, якщо ти намагаєшся просто знайти один язик з людьми.
Ніколи так, у нас ніяких. Да, все було чудово, тому.
Львов всегда воспринимался Украиной как заграница.
Как Европа. Ну, он всегда был, какой-то у него флер был культуры и одновременно старины. Менталитет городов отличается, ну, разной культурой, разной историей, разным подходом к жизни.
Місто Львів дуже красиве місто, я нічого не можу сказати. Там чудова архітектура йде, чудові собори гарні, все. Але, ну, там треба такі руки золоті, щоб його привести до ладу. Дуже, я хочу сказати, там гарні люди. Там гарні люди, такі як у нас привітливі, так і там привітливі люди. Наше місто трошки краще, воно просторніше, більш зелене, те, що я бачила, і не таке, вибачте, ошарпане. Таке воно більш таке тихеньке, розмірене. Ми біжимо в Харкові. У нас воно шумне, ми спішимо завжди, а те там більш розмірене. Може, це і те, що я була в центрі. Можливо, де спальні райони, там теж життя вирує вовсю.
Львів, вузькі вулички, українська мова. Ну, я ще до війни, якщо зі мною розмовляла українською, я розмовляла українською у відповідь. Тобто, якщо зі мною спілкуються на англійській мові, я буду відповідати на англійській мові.
Люди інші, але всі інші люди, ми всі різні, але ми однакові в своїй біді, в своєму щасті. Окремі люди не роблять погоди так по всьому місту. Були люди погані і там, і у нас, там зараз також є люди і добрі, і погані, то, що вони там приймають якось так. Ми ж такі ж були, коли Донеччину окупували, всі ж їхали до нас. І також у нас тут були люди, які не розуміли цього. Війна хоч поруч була, ну, але не у нас. Зараз торкнулось більше нас, так що когось звинувачувати нема сенсу.